І сьогодні ми будемо знімати Майнкрафт. Дивіться, якщо ми наберемо під цим відео, давайте п'ятдесят лайків, я зніму другу серію. Сьогодні у нас виживання в Майнкрафті з модами. Давайте. Заходимо, створюємо світ. Так, виживання. І додаємо ну, а, м- мало модів. Давайте пару штук. Так. Так, так. Ще тут треба додати. Так, все. І назва буде мій. Створюємо світ. Так. Будь ласка, щоб ми заспавнилися в селі, тому що в селі там багато всяких ресурсів. Створюється світ. А сьогодні наші, наша ціль знайти сел, селище і добути ж, желізо. Так. Створюється світ. Так, вже почти загрузився світ. Так, все, вже загрузився світ. І нам дають е, ресурси з моду. Так, тут е, їда і все таке. Давайте. Нам книжки не треба. Давайте. <clears throat> Сперш... Спершу ми добуваємо дерево. Давайте добуваємо. Нам треба е, три штуки. Давайте. Так. Добуваємо. Крафтимо верстак зараз. І палки. Так. Давайте. Все крафтимо. І. І зараз будемо крафтити, давайте, меч якийсь. Меч і топор. Дерев'яна сокира. Давайте трошки більше добудемо дерева, тому що він нам буде потрібен ще.
Так, давайте добуваємо, добуваємо. Це зараз останнє дерево. Боже, яке миле. Так, давайте. Добуваємо зараз це останнє. Все. Давайте. Так, ми його крафтимо в обичне. І як бачите, тут багато модів. Ну, як багато. Тут мало модів, але багато, дуже сильно багато предметів, так. І зараз давайте <clears throat> с- скрафтимо. Так. Давайте скрафтимо палички ще. І дерев'яне кайло робимо. Дерев'яне кайло. І зараз будемо копатися, щоб е, добути примерно одинадцять. Ем, ну, ви поняли що. Камню. Так, давайте. Добуваємо. Це не камінь. А що це за предмет? Мені інтересно. Давайте викинемо. Що це? Це нічого. Так. Так, воно нам нічого не дає. Добре, давайте копатися далі. Так. О. Ось і камінь. Давайте добуваємо, нам він треба, щоб скрафтити печку і дерев'яні.